Так, ми будемо виїжджати на головну дорогу. Скажіть, будь ласка, який показчик повороту ми мусимо вмикати?
Правий.
Молодець. Призупиняємось. Дивимось у ліве дзеркало. Поїхали. Зараз будемо розвертатись у зворотньому напрямку.
На колі.
Лівий показчик повороту. Перелаштовуємося у середню смугу. Пропускаємо пішохода. Дивимося ліво, дивимося вправо на відсутність пішохода. Все, поїхали.
Угу.
Під'їжджаючи на коло, дивимось наліво. І продовжуємо наш рух.
Ми можемо їхати по зовнішньому.
Поїхали. По зовнішньому. Так, йдемо на розворот по зовнішньому радіусу. Бачимо тролейбус, знак. Споглядаємо вправо, споглядаємо вліво.
Проїжджаємо.
І поїхали.
Пусто.
Поїхали. Молодці. Рухаємось. Лівий показчик дублюйте, прошу. Рухаємось. Дивимося у ліве дзеркало.
Угу. Їдемо.
Угу. Знову дивимось наліво, направо на трамваї. Відсутній, да?
Пусто.
Правий показчик повороту, тому що ми. І поїхали. Колеги справа нас мають пропускати.
Угу. І ми з'їжджаємо.
Ми з'їжджаємо. І коли.
Проїжджаємо розділювальний знак, вимикаємо.
Дякую, я вже
Ой.
трошки рано, але молодець. Ні, все добре. Все, продовжуємо рух прямо.